Мир вам! Мир Божий хай панує в ваших серцях. Я хотів зачитати Псалом двадцять другий і коротеньке свідчення розказати, тому що ми багато буває проходимо якихось, якісь темні шляхи, якісь трудності. Но Господь нас проводить. Господь мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене, ради ймення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду <clears throat> боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша до надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Знаєте, коли Ісус Христос став моїм пастором, став моїм Господом, моє життя змінилося. Я покаявся у віру в Ісуса Христа, коли відбував третій раз в місцях позбавлення волі строгого режиму. І коли підходив час, мене мали звільнити по УДО. Я мав впевненість, що я піду по УДО. У мене лишалося десь півтора року до звільнення. Я вже майже пороздавав всі свої речі, фактично все роздав. І тут приходять і кажуть, що мене сьогодні, не сьогодні забирають там через пару днів сюди в СІЗО, поведуть на суд, тому що на мене якась там попередня справа знайшлася. І ось мене забрали в середу, привезли в тюрму, а в п'ятницю я пішов на суд. На суді виявилося, що я невинний. <clears throat> І в п'ятницю мене назад відправили в СІЗО, і я сидів в камері. Ну знаєте, в колонії там трошки інша система, там більш свобідніше. Там щодня проводилися зібрання. Два рази на день, чотири години. Ми там співали, ми проповідували, ми молилися. Така дружня атмосфера, тепла атмосфера, що не хотілося звідти нікуди йти. Но коли я попав в СІЗО, то це, щоб мене на суд цей, там нас було дванадцять чоловік. Я один віруючий, і ще один, він якби такий прислуговував всім за сигарети, за чай. А тих десять чоловік, вони щодня пили, вживали наркотики, сварилися, кричали. Там така, так гнітило все, їхнє спілкування. На мене десь кричали, чому я вчиняю так чи інакше, бо кажуть, візьми сигарети в контролера, вони там передали з камери в камеру. А я кажу, я не можу взяти нечисте в руки, сигарети це нечисте, Біблія забороняє. То на мене наїжджали, бувало навіть по лицю били.
І я проходив дуже тяжкі часи в той момент. І мене тримали, ну, в середу наступну через сім днів мали відправити назад. І мене не відправили. Я чекаю тиждень, чекаю два, чекаю місяць. Мене не відправляють. Я пишу до прокуратури, чому мене тримають. Я нічим не винний, мене немає ніякої нової справи. Відправляйте назад, я вже маю поводу йти на комісію, на суд і додому. І мене тримали три місяці. Це була для мене така мікрохвильовка, закалка така. І знаєте, потім мене відправили в колонію. Все ж таки я попав на комісію, трошки відтягнулося, і мені лишалося тринадцять місяців. Комісія – це адміністрація колонії. Вони мене дозволили, вони визнали мене гідним відпустити. Спочатку все добре, гідний. Передали в суд, справу в суд, така система. Ну суд чомусь вирішив, що я не гідний, і відмовив. І через два дні прийшов прокурор і сказав, я буду писати апеляцію. Суд незаконно, несправедливо тобі відмовив. Ти пиши апеляцію. І я пішов писати апеляцію, а був такий, якщо ви пам'ятаєте, хто чув, такий закон Савченка. Хто сидів в тюрмі, день за два рахували. Хоча мені би і не мали вже порахувати, бо я вже засуджений був, я був в колонії, і мене знову на три місяці в тюрму відправили. І я спитався, можу я написати? Адміністрація відповіла, пиши, попробуй. А ось, я написав, і мені три місяці зняли. Але одна із причин, чому суд відмовив, це одна із причин, що в мене за великий термін залишався для УДО. У мене було тринадцять місяців. І коли я написав, що ви мені зняли день на два, Бог дав, і мені зняли три місяці. І в мене лишилось десять місяців. І на апеляційному суді мене захищав прокурор, захищав адвокат, і Бог мене провів. Це було Боже провидення, що я там три місяці сидів, безневинно, можна сказати, і не відправив в колонію. І мені їх зняли. І за це одна із причин, і мене звільнили. Бог бачить кожну людину. Він знає, коли ми проходимо, як я читав, коли я піду хоча б навіть долину смертної темряви, коли ми проходимо тяжкі часи, Бог проводить. Боже, провидіння нам невідоме сьогодні, але потім буде, буде виявлено. Я вас закликаю, друзі, коли вам тяжко, знайте, вірте, вірте, Ісус з вами, з нами Бог. Хай благодать Господа Ісуса буде з усіма нами. Амінь.
Амінь.